О, ось тутечки і наша больниця. Чи як тепер кажуть. Ей. Тихо. Мо фельдшер спить всередині, а мо пішов десь, то, мабуть, ви тут на лавці його пождете, нашого Артемовича. І як його, Тимофія Артемович, кажись. А може, до мене підете, переночуєте, місце знайдеться, то й повечеряєте. Чого боїтеся? Та я вже старий, чіпатися не буду. Та й сім'я у мене. Ну, то як хочете. Ну, тоді, як то кажуть, бувайте. А я пішов. Стоп.